Щоденник ДДА, 7 травня. Світове співтовариство. ДДА – це світове співтовариство. Щотижня десь у світі засновуються нові групи. Велика червона книга, сторінка 350. У дитинстві ми так страждали від безладу і хаосу, відчували себе жахливо самотніми, виставленими на загальний огляд, загнаними в небезпеці, загубленими. Ми запитували, коли ж наш світ стане схожим на світ інших дітей? Чому він настільки відрізняється? Що з нами не так? Багато з нас виросли, перетворившись в змучених, зацепенілих і замкнутих дорослих. Ми облишили надію, що наш світ стане схожим на світи інших. Просто сподівалися якось прожити без стількох драм, без такого сильного болю. Кожен день ми потроху робили щось, щоб втриматися, але усвідомлювали, що наше життя було боротьбою і великим розчаруванням. Прийшовши на своє перше зібрання ДДА, ми виявили, що були не єдиними людьми, які так почувалися. Як наслідок, ми не були самотніми. Це давало натхнення – почути, що ДДА є світовим співтовариством, і дізнатися, що так багато людей знаходять допомогу. На жаль, ця хвороба сімейного алкоголізму і дисфункції присутня повсюду. Тепер, знаючи, що це глобальна проблема, ми також розуміємо, що створили її не наші конкретні батьки. І нам потрібно визнати, що вони не були єдиною проблемою. Це набагато масштабніше. Усвідомлення того, що ми є частиною світової спільноти людей, які, будучи дорослими дітьми, зараз разом одужують, вселяє в нас велику надію і відчуття комфорту. Сьогодні я буду працювати для досягнення своєї мети разом із дорослими дітьми всього світу, нагадуючи своїй внутрішній дитині, ми ніколи не були самотніми.